Це якби не Фенді, ще б і не вставала. Мабуть, би й до дев'ятої години лежала. А так треба випускати. Вона сюди-туди бігає і, дивіться, вже стоїть на стрьомі. Відкривай мені двері. О, і ще й сердиться, що я не відкриваю. А тут у нас що? А тут у нас був сніжок, і зараз все розтало, і вона тепер боїться вийти, аж труситься. І в нас сьогодні той день, що забирають сміття, вівторок. О, пішла. Ну, на дворі не холодно. О, геть пішла далі. А я піду повішу сміття. Думала, тут щось слизько, ні. Але така каша, якщо замерзне, то буде тут падання. Так, ну виходимо. Скільки тут води. О, Наталя вже повісила своє сміття. Доброго ранку, Айчка. Доброго ранку. Ну, я повішу і трішки погуляю. Я навіть чай ще не пила, тільки вмилася. Фенді проситься на вулицю. Треба виводить. Ну, думаю, ой, і сміття ж сьогодні треба. Такий вітерець щось. Де вона, я не знаю. Трішки погуляю, потім чимсь займусь, поп'ю каву і чимсь займусь. Може, не знаю. Ой, треба подивитись і вам показати. В мене там зійшла петунія, та, що Віка мені заказувала через інтернет. І деякі вже посходили. Надо показати. Ну, вони зовсім манюсінькі, але зійшли. Ну, а ще еустома сидить. Ну, там говорять, що вона десь через дві неділі починає сходити. Я так почитала, послухала людей. Хтось говорить, що вона дуже така капризна, як це сказати, що важко її виростити. Але в мене є там на каналі Ріма Попік канал. Вона її просто-запросто виводить. От я забула спитати, чи можна її з корінця заносити в зиму, обрізати, і чи вона дасть потім росточки. Ріма, якщо дивишся, відповіси, добре, щоб я не писала. Це ще й не, і не виростила, а мені вже хочеться надалі знати, що, що буде далі. Так, трішечки погуляю.
Треба, мабуть, взяти потім мітлу і змести оцю сніг з дощем, бо як за... заморозиться, то буде біда. Ну, найду собі роботу. Красуня тут щось собі винюхує. Винюхує, це лапи будуть грязні. Ой, Боже, що ти там винюхуєш? Фенді, що ти гребеш там? Фенді, фу. Оце ж там сірий сидів, може, я кісточку давала, а може він зарив. І вона щось там шукає, одну лапку піднімає. Пішли додому. Пішли. Бо я вже піду, зараз візьму мітлу, попідмітаю і піду додому. Пішла, пішла, пішла. Давай трішки повитирай свої лапки і додому. Зараз покажу, як у мене петунії проросли, а потім буду займатися ще домашніми справами. І зараз хочу показати вам. Ось я думаю, навіщо я оце змітала? Все розтало, і навіть не видно, що моєї праці. Ну, нічого, а якби замерзло. Бачите, на дворі як сонячно. Ну і зараз показую свої петунії, ті, що Віка мені заказала через інтернет. Так, ну і показую, дивіться, оце тут посаджені були, я вже зняла плівку, п'ять штучок білої, як же вона називається? Ампельна біла еф один. Ні, ні жодної не зійшло. Добре, що їх тільки п'ять там, я не пам'ятаю по ціні, посадила я дев'ятого лютого і ось поки що нема нічого. Далі, оце теж дев'ятого лютого посадила. Це петунія лавина еф один пурпурова ампельна. Значить, їх було десять насінинок. І зараз рахуємо ось теж сходи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто, значить, сімнадцятого проросло, я записала сім, уже сходи були. Зараз у нас яке? двадцять перше?
То тут вісім. Ну, якби ще дві не взійшло. Але це вже нічого. Ну, зовсім такі крихітки. А оця ось трішки величенька, дивіться. Ось така. Це номер три в мене, а під номером три у мене пурпурова еф один лавина велика квіткова. дев'ятого лютого я її посіяла, десять штук насінинок було. сімнадцятого лютого зійшло дев'ять насінинок. Зараз шукаю я щось, не знаходжу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, дев'ять їх і є, десятої нема. Але зовсім маленькі. Зараз я тихенько його тут напитаю киснем і полью водичкою. Ну і все, хай стоїть. Ну, дуже зовсім маленькі. А це я посадила експеримент перці. Тут нічого не проросло. Тут баклажани теж нічого не проросло ще. Це, що я в перекисі водню по експерименту там одного каналу. Ну, поки що воно стоїть. Ну, ще, може, не на часі. Хай собі стоїть. Але тут у мене їх багато. Щось та й виросте. Ну, це такі мої результати. А по... Ага, покажу ще лобелію, добре зійшла. Це на другому поверсі. От. А еустома ще, ну там через дві неділі вона повинна вже проростати. Ну, а поки що немає. Ну і оце моя лобелія. Дивіться, як вона зійшла гарно. Оце небесно-синя. Оце лобелія теж небесно-синя, але так я не ампельна, навірно. Я вже не пам'ятаю, там в зошиті написано. десятого лютого я їх висіяла, сімнадцятого зайшла, перевірила, вже сходи ось так є. Дальше каскад. Оце. Каскада, виходить, три. Зійшло дуже добре. І дивіться, вона в мене майже вся тут стоїть в воді. Оце вже випила водичку. І кожного дня я підливаю. Ну, а що буде, потім побачимо. А оцей каскад чомусь такий, як зацвів трішечки. Але волога, все, все тут добре. І дуже погано перлова нитка, зовсім погано, ось так. Не знаю, що буде. Ну, ото пісочок там, то не, оце пісочком я чуть-чуть землю давала. А тут, не знаю, якийсь мох покрився. Ну, будемо спостерігати, як це воно тут буде. Ну, такого в мене ще не було, щоб отак гарно.
Дуже мені подобається. А як <laughs> вдасться чи не вдасться виростити, потім побачимо. Я тут занесла отаку коробочку, і зараз у мене нагрівся гвіздочок, і я хочу зробити чотири дірочки. Одну я вже зробила. О, та можна навіть п'ять. І це я хочу посадити сюди петунії насіння. Вона похожа на сульфінію. Ну і подивимося, що з цього виросте. Готую борщ. У мене тут капуста вже нарізана, картошка почищена. Ну все, я вже цибулю кинула і морквою. Ой, кипить. Ніяк я з газом тут не, не дружу, то він дуже, то не дуже. І в мене лишається ще оце з цієї головки капуста, вона вже починає, дивіться, зеленіти далі. Треба її срочно сьогодні посмажити. Ну, я вже розповідала, як я там їх смажу, і куча відео на тому ютубі тільки їда, їда, їда. Так що я просто розповідаю, що у мене. У мене борщ вариться на томаті, який я закрила в, цю, в прошлому році, домашні томати. Оце. Вони густенькі, перемелені, ось бачите. Але на оцю каструлю це багато. І коли я нічого більше не буду робити, а в мене лишається десь отак, і він потім <laughs> забризкає і виливаємо. А це жалко. То я вже сьогодні думаю, борщ зварю і якраз і посмажу капусту. Заправку теж достала, заправки мені десь чотири столові ложки йде. А те лишаю. Ну тут є олія, і я ще зверху поливаю олію і ставлю в холодильник до слідуючого разу. І що я ще достала? Варення. Я в прошлому році робила варення з рози, і що хто його там у погрібі буде брати. Якщо я не достану, ніхто ж його не їсть. А так то друзі прийдуть, то може Віка в нас не їсть. Ну, а може з'їсть. Знаєте, з сиром, отим домашнім, може з'їсть. Ну, в общем, достала. Хай тепер відкрию і хай буде тут. І оце ж все, що я сьогодні буду готувати. Капусти я вже нарізала, це мені скільки капусти на борщ. В картошечки ми кладемо зараз небагато. Ой, ось так.
А раніше борщ варила я зовсім не так. Варила з свіжого або з кислого буряка. Ніколи не додавала ні оцту, ні лимонної кислоти, як зараз додають. Але я й не додаю зараз. І той мені борщ більш подобався. Там, ну, кажуть, він не такий червоний, але буряк виварювався. Це якось він там і називається. Ну, я не знаю, готувала так бабушка, я так привикла. І довго-довго я його готувала, і він, ну, густенький був. У мене покійний чоловік дуже любив, щоб було багато гуще. А діти любили ріденько. Поки я примінилася, щоб сину, як їздила до нього на лівий берег, там, де він жив, готувала йому борщі. Мама, много картошки, мама, много капусти. Потім я вже приноровилася і готувала такий, як він любить. І так воно перейшло мені сюди. І вже я так готую зараз і для внучки. А Артем сказав, я, я все кушаю. Доварила я борщ. І зараз включила відео, дивилася друзів. І що я там побачила? Канал пані Зося показує свою улюблену каструльку. Ну, я теж хочу показати. Це в мене каструлі з двотисячного року. Ми з дітьми їздили в Новомосковськ, є у нас таке місто в Україні, всі знають. Трубний, здається, Трубний він називався завод. І там є, був магазин. І ми купили набір. Набір був п'ять каструль і один чайник. Але дві каструлі були такі трьохлітрові, ось такі, тільки високі, з них осталась тільки кришечка, побилися. Чайник, я не пам'ятаю, що з ним сталося, але кришечку я лишила, і тут уже це ж е, розбилося, ось тут теж розбилося, але я не викидаю поки що. Потім, може, або куплю, або вже прийде в негодність, то викинем. Ну і що, чому я їх так люблю? Так, борщ показую, я вже зварила ось. От. Дивіться, раніше була каструля, купуєш чи одну, там, чи дві, чи три, скільки б не купив. Так гарна тут, красна, такі квіти гарні. А всередині була просто біла. Ну тут я не покажу, бо тут уже Фендіна їда, я зварила їй м'ясо. А оцю стареньку зараз я відкрию і покажу. Це теж їй три літри тут, але дивіться, яка вона всередині. Яка і зна-, снаружі, як це сказати. Ну, навчимося. Але вже вона дуже старенька. І тут емаль уже так витирається, бачите? Потріскалась і ось витирається. І я її трошки жалію, але іноді хочеться зварити в ній. Ну і ви бачите, я так Люблю таке от, такого кольору. І ще у мене були і чашки, і набор чайний такого кольору. Гарний, гарний. Ну, все побилося, воно ж все таке, що крихке і все б'ється. Оце в мене такі улюблені каструлі, хоч їм уже немало років, але я ними користуюсь. Є у мене, ну, бачили, і з нержавіючої сталі, і з двойним стройним дном, і з прозорою кришкою. Я інколи варю там борщ. А так, в основному я користуюсь оцими. Вони мені тут так подобаються. І раніше ми коли жили на лівому березі в тій квартирі, яка потім дісталася сину, то я це, якщо помию, вже нічого немає. Я так кришку перевертаю. Потім на ту кришку ставлю ще посуд, гора. Отак стане. Це мені було гарно. Ну, зараз я такого не роблю. Але згадалося ось так. Оце мій улюблений посуд. Ну, він якби готуєш як завжди, але ось сам колір мені ну, дуже подобається. Ось це такий мій улюблений посуд, мій колір. Але є у мене ще й теж улюблені, це ось ось чашечки з такими квітами, де теж є сині. Потім я з Ялти привезла, десь у мене там написано прямо Крим, Ялта, теж такий ось такого кольору. Але лишилася вона одна, було їх дві. Ну, так більше таких, а так весь посуд я люблю. Дотушую я вже капусту. Дивіться, як вона осіла вже, да? От. Та я б її не смажила, але в нас іще дві головки, і головки такі собі, прилічні, кілограм по чотири. І починає вже пропадати, думаю, краще хай вона на сковородці пропадає. Ну і що я зробила? Я посіяла оцю петунію, яка похожа на сульфінію, вона розового кольору. І, ну, я не знаю, скільки я тут насіяла. Ну, багатенько. Тут у мене торф, який я привезла з лісу, коли осінню їздили по гриби. Діти гриби збирали, я майже нічого, але я торфу набрала. Ну і за-, напишу тут, що це сьогодні двадцять перше у нас лютого. І побачимо, коли вони зійдуть. А це навесні я посію. Мені дуже сподобалось. Може, тому що це була осінь, і осінь уже була глибока така, що в неї такі листочки маленькі були, цвіточки такі гарні, і на ампільну похоже. Ну, я назбирала насіння.
Ну і все, я буду вже, мабуть, відпочивати, це на сьогодні хватить. Попилисосила, все зробила. Встигла зробити все. На дворі щось у нас, я навіть світло включила, бо погано видно. Потемніло. То було таке яскраве сонечко, а це щось таке, зайшли тучі, як на дощ. Ну, все, на сьогодні в мене все. Буду відпочивати. Діти приїдуть пізно, годин вісімнадцять, мабуть. Але в мене вже майже все готове. Там можна ще якусь кашу, ковбаса є, яйця є.